Служба безпеки України затримала на півночі Сумщини ще одного російського інформатора, який передавав окупантам розвіддані про пункти базування та переміщення сил оборони на території, що межує з Курською областю.
За даними кіберфахівців С Б У, фігурантом виявився заступник директора одного з місцевих навчальних закладів, який мешкав у прифронтовому селищі та очікував на захоплення рашистами всього північно-східного регіону України. Зловмисник писав про це у коментарях на Telegram-каналах, через що потрапив до уваги російських спецслужбістів. Для збору інформації він об'їжджав прикордоння під виглядом приватних справ та приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти українських захисників. Потім фігурант фіксував відповідні координати та узагальнював їх у звіті для російського куратора. Служба безпеки затримала інформатора і запобігла зливу актуальних відомостей про дислокацію та переміщення сил оборони. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон, комп'ютер та флеш-накопичувачі із доказами його злочинів. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про рух, переміщення або розміщення З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчиненому в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує вісім років позбавлення волі.